1000 гривень коштує квадрат ось такого термопанелі з справжнього клінкера. Тобто дивимося на сам пінопласт. Це, як бачите, клінкер. Пінопласт має, получається, шип-пазик, тобто воно все перекривається, що коли ви клеїте листи, у вас немає прямого мостика холоду. Да, тобто тут мінімізація, що десь буде утечка тепла, чи проходження холода мінімальне абсолютно. Тобто ви подивіться, як воно круто, гарно виглядає. Термопанель може бути товщина від 50 до 200 мм. Кожна термопанель має закладні по 5 штук, ви бачите сюди. Тобто до будь-якого, спочатку ми його клеїмо на клей-піну, і потім до будь-якої вже там матеріалу, там чи дюбелями, чи просто саморізами, ми можемо прикрутити цю термопанель. І подивіться, як воно просто-просто шикарно, шикарно виглядає. Від 1000 гривень за квадратний метр. Тобто це не квадратний метр, тут десь 0,6 квадрата, якщо я не помиляюсь. Тобто там 600 з копійками гривень коштує одна термопанель. Хто хоче собі утепляти будинок, хоче зробити це якісно, швидко, термопанелі — це найкращий варіант буде. Так що всі контакти в шапці профіля.